У дендропарку «Нескучне» на базі центру для ВПО відбулося відкриття нового простору «Дружній до дітей». Нова локація створена спеціально для дітей переселених сімей, які вимушено залишили свої домівки через війну. Простір обладнано завдяки співпраці Тростянецької міської ради, UNICEF Ukraine та громадської організації «Клуб рибалок України».
І тому ми хочемо отаким простором, таким центром, який сьогодні поступово створюємо, створити самі найкращі умови для цих людей, щоб вони ментально відчули турботу всієї України про те, що про їхні родини. Дорослі йдуть на працю, то дітям треба якісь розваги, дітям потрібно якесь навчання, якісь тренінги, якісь інші речі, які б робили їх, по-перше, більш психологічно стійкими. По-друге, щоб вони максимально не відчували це жахіття війни. По-третє, щоб вони розвивалися. Четверте, щоб вони здружувалися один з одним. І оце якраз і є, про це є цей простір, який ми сьогодні відкриваємо. І він наповнений необхідним оснащенням, обладнанням для різного типу роботи.
У приміщенні повністю оновили меблі, встановили ігрові гірки, облаштували зону з розвивальними іграми, м'якими модулями та сучасним телевізором. Тут діти зможуть не лише проводити час у безпечних умовах, а й отримувати підтримку, спілкуватися з однолітками. На відкриття простору завітали партнери проєкту: керівник програми захисту дітей ЮНІСЕФ у Харкові Гоктан Кольчидрім, фахівець із захисту дітей ЮНІСЕФ Андрій Мосейко, а також представниці громадської організації «Клуб рибалок України» Ірина Пархоменко та Ірина Почерніна.
So, very happy to be with you today. Although, I mean, we are in dark, as is generally said in the discourse of human rights, in the midst of darkness, the light persists, and this place, the ceremony today is reminding me that this place will be kind of a light in the middle of an ongoing rage of war.
Дуже радий всіх вас вітати сьогодні. І хоча ми в темряві, в гуманітарному дискурсі часто кажуть, що навіть у темряві існує світло, я сподіваюся, що це місце стане тим променем світло серед темряви жахів війни.
На завершення учасники заходу долучилися до створення символічної стіни безпеки, цеглинок, на яких кожен написав слово, що асоціюється із захистом дітей. Цей символ підкреслив головну ідею події: громада, влада та міжнародні партнери разом можуть створити місця, де діти почуватимуться захищеними навіть у час війни.
Звичайно ж, ми ж прекрасно розуміємо, що більшість осіб з числа ВПО, родин з числа ВПО – це родини, де є діти. І, звичайно, створити належні умови, комфортні умови і класну атмосферу для їх розвитку, для їх спілкування – це є дуже важливо. І тому, відповідно, отримали такі от запити від міського голови Тростянецької міської громади і, звичайно ж, завдяки нашим партнерам міжнародним, фонду ЮНІСЕФ, завдяки саме фінансуванню з їхнього боку, стала можливою реалізація цієї ініціативи.
Відкриття простору стало ще одним кроком громади до створення комфортних умов для сімей, які втратили свої домівки через війну. Громада й надалі планує розвивати центр для ВПО, щоб забезпечити людям турботу та необхідний захист.